Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся «Актуальне інтерв'ю». Мене звуть Вікторія Шейкіна, і ми розпочинаємо. А вже зовсім скоро енергоблок номер 4 Рівненської АЕС відзначить своє 20-річчя. І ми, власне, продовжуємо розповідати вам про найцікавіші події, моменти, найцікавіші проєкти людей, усе те, що передувало введенню в експлуатацію наймолодшого блока-мільйонника України. З цією метою ми запросили до студії головного інженера станції, першого заступника генерального директора Рівненської АЕС Ігоря Курінного. Вітаю вас, пане Ігорю. Нагадаю ще раз, що 10 жовтня святкуємо 20-річчя з моменту пуску енергоблоку номер 4 Рівненської АЕС. Зі своєї точки зору, з свого досвіду, пригадайте, як усе тоді було, як усе тоді починалося.
Будівництво і пускові роботи енергоблока – це дуже великий комплекс робіт, який починається з проєктування, з закупівлі, вибору майданчика, будівництво самого енергоблока. Також йде договірна діяльність, замовляється обладнання. Дане обладнання потрібно змонтувати. Потім після монтажних робіт проводиться наладка цього обладнання та випробування. Це дуже великий об'єм робіт. Тут задіяні всі підрозділи нашої станції. Також для безпечної і безаварійної роботи даного енергоблока потрібно, щоб був персонал. Тому це і кадрові питання, це і робота НТЦ, це укомплектування персоналом даного енергоблока. Персонал повинен бути навчений, повинен вміти виконувати безпечну роботу. Тому, якщо розглядати всю станцію, то в цьому процесі пускових роботах була задіяна повністю вся станція, без виключення всі колективи приймали участь.
З вашої точки зору і, власне, з вашого досвіду, на той момент, яку ви посаду обіймали і яким чином ви були дотичні до пусконалагоджувальних робіт?
Ну, на той момент, 20 років тому, я працював в цеху теплової автоматики та вимірювань. Я займав посаду начальника зміни цеху ТАВ енергоблока номер 4. Приймав безпосередню участь у пускових операціях, перевіряв схеми керування, механізмів, засувок, також перевіряв захисти та блокування обладнання. Також важливою ключовою деталлю є те, що у персоналу для безпечної експлуатації повинна бути необхідна документація. Тому я приймав участь в розробці документації технологічної, виробничої.
Це були інструкції по експлуатації захистів та блокувань реакторного та турбінного відділення. Я вважаю, що моя робота не пройшла даремно, да, і результати моєї роботи також були.
Даремно, так? А якщо повернутися до більш емоційного стану, які тоді емоції вирували в колективі атомників і наскільки це було визначним періодом?
Після зняття мораторію персонал почав виконувати роботи по пуску енергоблока. Це було поетапне включення систем в роботу. І от коли персонал вже побачив результати, що кожна система покроково включена в роботу, є результати, досягнуті відповідні критерії, це вже було задоволення від роботи, вже з'явилася впевненість в тому, що ми зможемо зробити цю роботу і пустити енергоблок.
Коли підготовка проводилася до пуску, так, то зрозуміло, що це є покрокова, стандартна, стабільна робота, так, але в момент пуску, які тоді переповнювали емоції усіх вас і вас в тому числі?
Звичайно, самі такі яскраві емоції – це пуск енергоблока, включення в його мережу, коли перші мегавати було віддано в енергомережу і споживачі їх отримали. Це дуже значна подія для всього колективу, і вона як вінець всієї нашої роботи, нашого колективу, всієї станції.
Наскільки тоді, Ігорю Володимировичу, було важливо все-таки додати нові мегавати до генерації загальної, так?
Ну, скажімо так, нові мегавати – це розвиток економіки країни, це додаткові фінансові надходження в бюджет країни. І це енергетична незалежність України. Ми всі пам'ятаємо 2006-2005 роки, коли були газові війни з Російською Федерацією, коли я вважаю, що саме наша генерація це була додатковою точкою опори для нашої країни, щоб вистояти в цій газовій війні з Росією. Тому це дуже важлива подія, і вона була вчасно виконана нашим колективом.
Якщо вести мову про наш блок, то його добудовували і експлуатують силами українських атомників, енергетиків, ремонтників, виробників, постачальників обладнання. Тобто вся наша промисловість, як то кажуть, працювала на цю подію, так? І якщо з точки зору міжнародних стандартів порівнювати, то на якому рівні все-таки наша українська економічна складова стосовно цього питання знаходиться?
Ну, дійсно, в даному проєкті приймало участь дуже багато розробників. Причому системи контролю і управління – це дуже важливі електронні системи, які виробник розробляв, постачав нам, і ми виконували їх монтаж і наладку. Буквально роботи виконувалися з коліс.
Я хочу відмітити, що наші виробники, такі як «Імпульс», «Радій», «Хартрон», вони виконали свою роботу дуже якісно. На момент розробки даного обладнання використовувалася сучасна елементна база, це було нове обладнання. Для прикладу хочу сказати, що на системах безпеки використовувався уніфікований комплекс технічних засобів виробництва «Радій». На той момент часу це була система спроєктована з нуля, ну не так з нуля, але вона мала систему діагностики, і це її відрізняло від радянських розробок. І на сьогоднішній день такі виробники, як «Радій», вони дуже відомі у всьому світі, вони виготовляють якісну продукцію, яка поставляється не тільки в Україну, а й за її межами.
Тобто можна сміливо сказати, що ми в цьому плані, тобто Україна чільне місце в світовій такій картині займаємо, так?
Так, я в це вірю. Українські розробники являються непоганими і виготовляють свою продукцію якісно і вчасно.
Ми вже кілька місяців зосередили увагу в нашому інформаційному просторі темі 20-річчя пуску четвертого енергоблоку. Так? Ми розповідаємо нашим глядачам і слухачам про найважливіші моменти і розповідаємо, власне, про тих людей, які дотичні до цієї визначної події. Так? І, власне, на той момент, коли всі пусконалагоджувальні роботи відбувалися, колектив атомників був молодий, і це були такі молоді спеціалісти, яких хтось та й згуртовував, так? І от наскільки була тоді згуртована команда, хто або що об'єднувало усіх, і от наскільки в цьому питанні дуже важливим є момент менторства?
Скажімо так, згуртовувала нас робота. Молоді працівники – це в основному оперативний персонал. Роботи, які виконувалися по монтажу, наладці, випробуванням, це були спеціалісти, які прийшли з першого, другого, третього енергоблоків, з діючих енергоблоків. У них був опит, досвід, і вони ним ділилися з молодими працівниками. Я хочу відмітити, що тут була така далекоглядна позиція нашого керівництва станції, коли ще починаючи Володимир Олександрович Коровкін, він набирав, підбирав кадри на енергоблок номер 4. І коли виконувалися, наприклад, ремонтні роботи на якомусь з енергоблоків, цей персонал блока номер 4 переводився на цей енергоблок, який знаходиться в ремонті, для того, щоб отримати досвід, уміння і навики. І потім персонал з тим досвідом, уміннями і навиками, він вже міг надійно, безпечно виконувати свої функції на енергоблоку номер 4. Тому був такий обмін знаннями, уміннями між діючими енергоблоками та блоком номер 4. Дійсно, на блоку номер 4 був дуже молодий колектив оперативного персоналу.
Але по грамотності він був на високому рівні, і це завдяки всім підрозділам, співпраці, тим, що інформація передавалася від старшого покоління молодшому поколінню. І це дуже позитивно. І персонал показав, що ці знання, їх було достатньо. І ми безпечно і економічно експлуатуємо енергоблок номер 4.
Знаєте, атомники, які в наших інтерв'ю діляться своїми спогадами, пригадують, що тоді не думалось ані про відпустки, ані про перепрацювання. Тоді всіх об'єднувала спільна така думка, мета якнайшвидше пустити блок в експлуатацію. І от чи справді підтверджуєте ті слова стосовно такої емоційної складової?
Так, це було дуже важко, і всі хотіли як можна швидше виконати всі роботи, щоб включити блок в енергомережу. Це була комплексна робота всього колективу, тому що не можна відірвати когось, відсторонити, що ці люди працювали, ці ні. Тут всі цехи задіяні, всі працюють в одній єдиній команді, і в нас один спільний результат – це включення енергоблока в мережу.
Якщо говорити про наставництво і продовжити далі цю тему, то все-таки під чиїм керівництвом велися усі роботи? І який такий ключовий, на ваш погляд, досвід перейняла тодішня молодь? І чим ми можемо зараз поділитися?
Скажімо так, в кожного є свій напрямок діяльності. Тому на кожному напрямку діяльності є свій керівник, який згуртовував в цьому виді діяльності свою роботу. Але загальне керівництво, об'єднавче керівництво, це все-таки наше керівництво станції, це і генеральний директор, і головний інженер, які згуртували весь колектив над однією задачею. Вони проводили оперативні наради, на яких розбиралися, розглядалися всі можливі недоліки, всі можливі роботи. Кожна робота ділилася на якісь підвиди, які роздавалися структурним підрозділам для виконання. І це було ключовим, вони об'єднували весь цей процес. Тому дуже велика заслуга нашого керівництва станції.
А чи пригадаєте тих людей, які тоді поруч рука об руку з вами йшли?
Ну, я тоді працював в цеху теплової автоматики. Безпосередньо мій керівник, який проводив ці роботи, був Домальчук Василь Іванович, Чигаркін Володимир Юрійович. Це ці мої керівники, які ставили мені задачі, і я їх виконував. І дуже хороші спеціалісти. Я вдячний їм, вони дуже багато чому мене навчили.
Але ця тенденція менторства до сих пір зберігається у нас на підприємстві?
Я вважаю, що так. Тому що кожен спеціаліст, він повинен ділитися своїми знаннями з молодими спеціалістами, повинен їм розказувати, вчити їх безпечним методам виконання робіт. І я впевнений, що це передається в нашому колективі.
Знаєте, наш енергоблок називають не лише наймолодшим, але й найсучаснішим. Так? І от з точки зору теперішньої посади, яку ви обіймаєте, тобто головного інженера станції, так, як ви могли б охарактеризувати наш енергоблок в цілому та й кваліфікацію того персоналу, який його експлуатує?
Коли він пускався, він був самим сучасним. Но на блоках 1, 2, 3 проведено ряд модернізацій, реконструкцій. Зараз поставлено туди сучасне обладнання, програмно-технічні комплекси, керуючі системи безпеки, системи нормальної експлуатації, які зараз набагато кращі, ніж на блоку номер 4.
Але це тимчасове.
Ну, це тимчасово, звичайно, у нас проводиться програма, за якою ми відслідковуємо всі недоліки нашого обладнання. І можу сказати, що на 25-26 роки ми плануємо вже проводити модернізацію керуючих систем безпеки. Це буде заміна обладнання на енергоблокові номер 4. Тому що обладнання працює під впливом негативних факторів, таких як температура, тиск, вологість, і процеси старіння ніхто не відміняв. Ізолюючі властивості змінюються, погіршується робота електроніки. Тому обладнання потрібно вчасно модернізувати, да, міняти.
Модернізувати, так?
Ми плануємо виконувати заміну обладнання на нове. Це буде поетапна робота. В наших планах почати з першого каналу систем безпеки і поступово виконувати цю модернізацію з метою продовження строків експлуатації енергоблока номер 4.
Ви зачепили вже моє наступне питання, так, і тему наступну, яку хотіла би з вами обговорити. Так от, щоб нашим глядачам було зрозуміло, термін продовження експлуатації будь-якого блоку – це надзвичайно трудомісткий і об'ємний, багатофункціональний і різноплановий процес. І, власне, нам щодо четвертого енергоблока, якщо повернутися, то теж невдовзі доведеться продовжити терміни його експлуатації, так? І наскільки це все-таки складний процес, які етапи хоча б загалом включає в себе цей процес, і що робимо ми, нашим підприємством на цьому шляху?
Ну, проектний термін експлуатації для енергоблока встановлено 30 років. Ну, у нас вже є досвід продовження цього терміну по блокам 1, 2, 3. Ця робота проводиться в кожному підрозділі на постійній основі.
В річні графіки заплановано виконувати цю роботу. Вона заключається в тому, що ми контролюємо, як веде себе обладнання в тих чи інших умовах, в яких воно працює, з метою визначення можливості безпечної експлуатації його в майбутньому. Якщо ми бачимо якісь недоліки, то це обладнання підлягає заміні. І це потрібно обґрунтувати, це дуже вивірений процес, це потрібно постійно контролювати ресурсні характеристики, що обладнання в нас дозволяє безпечно, економічно експлуатувати енергоблок.
Ну і в перспективі ми сподіваємося успішно отримати ліцензію на продовження терміну експлуатації.
Так, абсолютно вірно.
Так от, Ігоре Володимировичу, щодо атомної енергетики нашої країни в цілому, нині нашою компанією «Енергоатомом» взято курс на збільшення потужностей, так, і навіть в енергетичній стратегії нашої країни задекларований такий пункт, як побудова енергоблоків навіть і на нашому майданчику, зокрема. Так от, що з цього приводу ви, як ви охарактеризуєте, що з цього приводу робиться, так, і наскільки взагалі це важливо нині для нашої економіки, для нашої країни, і яка буде соціальна вигода усьому нашому регіону від нових енергоблоків, так, будівництва нових блоків?
Скажімо так, це дуже важлива робота, і керівництво компанії рухається в правильному напрямку. Ми зараз всі розуміємо, що під час військових дій Російська Федерація руйнує нашу енергетичну сферу. Багато руйнувань зазнала теплова генерація. І для розвитку країни післявоєнний термін нам потрібно, щоб ми виробляли якомога більше електроенергії і віддавали її споживачам. Це розвиток країни, це фінансове благополуччя, це енергетична незалежність. Тому ця задача дуже зрозуміла, чітка, і ми підключаємося і будемо працювати в цьому напрямку, будемо рухатись.
Ну і, мабуть, це і нові робочі місця, це і соціальна інфраструктура, так?
Так, звичайно, частина коштів, яка вкладається в будівництво нового енергоблока, вона виділяється на соціальну сферу. Тобто передається міській владі, і міська влада сама вже вирішує, куди витратити ці кошти. Це може бути і будівництво доріг, це може бути будівництво шкіл, лікувальних закладів. Тобто всі ці кошти будуть використані на соціальну сферу нашого міста і нашого регіону.
Ну і як результат покращення благополуччя, звісно.
Звичайно, звичайно.
Ну і повернімося наостанок до основної теми нашого інтерв'ю, це 20-річчя нашого ювіляра, так, блока номер 4. Це таки, що б хотіли побажати атомникам, нашим колегам, усім причетним до пуску енергоблока, і які слова нині вас виринають в душі та в серці?
І в першу чергу я хочу побажати всім мирного неба.
Щоб ми всі жили в мирі, щоб у нас була рідна земля під ногами. Наступне, я хочу, щоб ми безпечно, економічно, надійно експлуатували наші енергоблоки. І щоб всі поставлені перед нашою станцією задачі персонал виконував чітко, якісно і вчасно. І також кожному із працівників нашої станції і їхнім родинам я хочу побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, всього найкращого і удачі.
Я приєднуюся до ваших слів, Ігорю Володимировичу. Дякую, що ви сьогодні виділили зі свого щільного робочого графіка кілька хвилин для цього надважливого інтерв'ю. Дякую, що прийшли до нас в студію. Сподіваюся, що ваші слова таки матимуть місце бути і справдяться.
Дякую.
Ну, а вам, нашим глядачам, нагадаю, що це було актуальне інтерв'ю з головним інженером станції, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС Ігорем Курінним. Друзі, від щирої душі бажаю усім нам мирного неба над головою та невичерпних сил працювати на благо нашої української держави.